Доброго дня, це програма «Про актуально». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема ефіру – французькі війська на Донбасі та саміт миру у Швейцарії. До чого ж готуватися українцям? Нагадаю, що днями заява екс-чиновника Пентагону просто приголомшила про те, що, виявляється, на Донбасі вже знаходяться французькі легіонери, і ще Франція планує відправити понад 1500 осіб також в Україну. Як це буде впливати на війну, також чи буде введення інших західних військових в Україну та чого очікувати від так званого саміту миру у Швейцарії. Про це не тільки будемо говорити з гостем нашої студії, це політолог, історик, громадський діяч Олесь Доній. Доброго дня, пане Олесю.
Добрий день.
І от перше питання, от як ви вважаєте, про що може свідчити така заява, що зараз знаходяться вже французькі легіонери на Донбасі, як на це може відреагувати Росія? Адже ми бачили сьогодні новину, що начебто вже збираються проводити навчання ядерні у Російській Федерації тактичною ядерною зброєю.
Ну, перше, для нас оптимальним варіантом є, щоб Захід допомагав не лише збройно, фінансово, а й людським потенціалом. Тому що за демографічним ресурсом український ресурс, ну, в кілька разів менше, ніж російський, демографічний я маю на увазі. <clears throat> І українців може просто не вистачити на повномасштабну багаторічну війну, а нагадаю, за середньозваженим сценарієм війна ще триватиме приблизно 14 років, бо вона триватиме принаймні до смерті Путіна. Йому лише 71 рік. На жаль, поки що західні розвідки до нього не дотягнулися. І, відповідно, для нас оптимальний варіант, щоб НАТО повноцінно захистило Україну і, ще раз підкреслюю, не лише своєю зброєю, а й своїми військами. Проблема в тому, що західний світ, він неоднорідний і у нього немає стратегії по відношенню до України. Є загалом визначена мета підтримки України, але в якій формі підтримати Україну, є різночитання. В кожній країні, між країнами. Ми бачимо, наскільки довго проходила навіть процедура законопроекту про фінансову підтримку Сполучених Штатів, які були дискусії в еліті, і як це по нас вдарило, бо нестача фінансування, воно означало збільшення жертв наших на фронті. І в цьому плані виявилося, що лідерські якості намагається проявити президент Франції. Адже він перший почав заявляти, про готовність, не просто про необхідність, а про готовність посилання французького миротворчого фактично, бо все, що відбувається проти Росії, це за мир. Так от, контингенту миротворчого фактично в Україну. <clears throat> Ця заява була неоднозначно сприйнята насправді і політичними елітами інших країн, і навіть всередині Франції. В той же час заява прозвучала. Тобто Макрон намагається проявити, скажімо так, загальноєвропейське лідерство в цьому плані. Наскільки реалістична ця заява і наскільки вона буде підкріплена, ми дізнаємося. Зараз поки що підтвердження пересування французького контингенту до України з офіційних джерел українських і французьких наразі нема. Але нам би хотілося, ще раз підкреслюю, щоб така підтримка людським ресурсом вона відбувалася. Щодо фашистської Росії, то нагадаю, лише коли Макрон заявив, то там в публічному просторі відразу з'явилися в дуже такі зверхні, нахабній формі зауваження, що вони готові стріляти всіх, і українців, і французів. Що от якщо приїдуть, їх так само будуть знищувати. Ну, власне, це сутність російської агресивної психіки, що для них вони весь світ хочуть захопити фактично і готові нищити всіх, для них немає різниці, кого вбивати. Просто на цей момент територія вбивств у них Україна. І вони будуть готові, в їхній уяві, якби вони прийшли в Україну, вони були б готові вбивати на іншу територію. Тому Росію потрібно зупинити якнаймога швидше і чим далі від кордонів інших держав в інтересах цих же держав, відповідно, в французьких інтересах зупинити Росію набагато раніше, поки вона там умовно не дійшла до Парижу. Ми сподіваємося, що вона <laughs> не дійде і до чого, до Харкова, але ми розуміємо погрози з боку Росії. Вони постійно підкреслюють, що Україна – це не остання їхня ціль.
А от як ви вважаєте, все ж таки оці заяви про випробування тактичної ядерної зброї, чи може це означати, що Росія все ж таки може її застосувати, і в такому випадку як може відреагувати Захід? Чи введе він тоді свої війська в Україну, і чи розпочнеться Третя світова?
Росія все може застосувати. У нас не повинно бути ілюзій, бо дуже багато експертів, журналістів, громадян, вони видають бажане за дійсне. Кажуть, ну от Росія не буде застосовувати. Вона все може застосовувати. Тобто це фашистський режим. Хто 15 років тому думав, що вона застосує інші види зброї і піде бомбардувати Київ? Багато було таких? Дуже мало. Чи стримало Росію? Ні. Вона почала бомбардувати Київ, Харків, Одесу, інші міста. Тому вона має зброю, а якщо вона має зброю, вона її готова використати. Я звертаю увагу на статтю на сайті Atlantic Council, це одне з провідних аналітичних агентств в Сполучених Штатах. От стаття генерала Кларка. Він колишній генерал, користується повагою в Сполучених Штатах. У нього є дуже жорстка стаття за своїми висновками про втрату лідерства Сполучених Штатів Америки, там 7 пунктів констатації, прикрої констатації факту, але, щоправда, він пропонує 9 пунктів, як вийти з цієї ситуації, зокрема, там про підтримку України дуже чітко прописано. Так от, із 7 пунктів у нього є про ядерну зброю, що шантаж з боку і Росії, і він взагалі окреслює там, що це вже коаліція авторитарних держав, до якої він зараховує, окрім Росії, ще Китай, Північну Корею і Іран. Так от, ядерний шантаж вдався. Тобто Путін вдається до ядерного шантажу, і він виявляється дієвим. Для того, щоб не був дієвим цей шантаж, Захід для себе повинен чітко усвідомити, що на застосування ядерної зброї потрібно не економічні санкції вводити, а дати удару відповідь, незалежно, куди цей ядерний удар буде спрямований, по Парижу чи по території України. От якщо Захід для себе це визначить, західні еліти, коли ми кажемо Захід, це західні політичні еліти, то і Путін є шанси, що буде стриманіше. А поки західні еліти вагаються, то нахабність агресора збільшується. В цьому є небезпека. Тому Путін діє рівно настільки, настільки західні еліти не готові давати повномасштабну, повноцінну йому відсіч.
Добре, от в такому випадку, що може бути спусковим гачком для того, щоб механізмом, щоб НАТО втрутилося у війну в Україні? Адже зараз ведеться дуже багато про це розмов, і навіть у Америці, адже республіканці також вже не відкидають варіанту, що американці можуть воювати в Україні.
Ну, ви більш оптимістична щодо американських еліт, ніж я володію інформацією. У них якраз поки що скепсис щодо власного втручання. І для нас це приклад. Тобто таких як Кларк небагато. Хочеться вірити, що до їхнього голосів цих людей дослухаються, але поки що там, ну, не те, що тривала дискусія, а, на жаль, уповільнення підтримки щодо України. В Європі теж неоднозначна ситуація. В цьому плані для нас зараз орієнтир є позиція Макрона на цей момент, який взяв на себе лідерські повноваження. От хочеться вірити, що позиція Макрона підштовхне і інші країни НАТО, а ми розуміємо, що найпотужніше з країн НАТО це Сполучені Штати. Ну, до речі, підштовхнути до більшої активності Сполучених Штатів повинна не лише заява Макрона, що вони готові війська вводити в Україну, там ще у нього заяви про те, що от вони залишаються, європейські країни, майже, ну, не беззахисними, а менш захищеними без Сполучених Штатів Америки, що Сполучені Штати Америки зараз менше приділяють уваги не лише Україні, а й Європі, і що їм потрібно підсилювати європейський оборонний комплекс, європейські сили оборони. Можливо, в такий спосіб Макрон намагається спонукати Сполучені Штати повернутися до своєї місії, лідерської місії і в НАТО, і в світі.
От, до речі, також у іноземних виданнях з'являлася інформація про те, що все ж таки НАТО може втрутитися у війну, якщо Російська Федерація буде намагатися анексувати чи наносити удари по країнам Балтії, Польщі або навіть Молдові. От як ви вважаєте, чи ймовірен такий сценарій, якщо все ж таки Росія намагатиметься атакувати ці країни, що НАТО буде давати відсіч?
Це, якщо з'явилася така інформація, значить розпочинається дискусія з цього приводу. Ми не можемо прогнозувати позицію країн НАТО, західні еліти в усіх вимірах. Нам хочеться, щоб вони дотримувалися власного статуту. А нагадаю, що статут НАТО стверджує, що напад на одну країну з країн НАТО означає напад на всю організацію. Тобто вони зобов'язані, згідно взятих на себе угод, чинити спільний опір. Тобто наступ на Естонію означає наступ не лише на одну цю країну, а на всі країни НАТО, згідно їхнього статуту. Тому питання про виконання статуту, вони просто зобов'язані це робити. І іншого не передбачено.
Це як коли була агресія в Криму, українські військові повинні були чинити опір, бо це було прописано в статуті. І іншого не передбачено. Але яка була реальна ситуація? Крим був зданий. І цьому сприяло політичне керівництво на той момент України, яке не наважувалось чинити будь-який опір, не лише військовий, а й політичний. Але і військові не виконували свій статут. От хочеться вірити, що цей досвід, прикрий досвід, країни НАТО усвідомлять і не будуть повторювати, що вони будуть виконувати свої зобов'язання. Ще раз підкреслюю, в їхньому статуті прописано напад на будь-яку країну, нехай хоч вона сама маленька, нехай хоч з мінімальними військовими силами, які Естонія, нагадаю, вони живе всього 1 мільйон 300 тисяч населення, це пів Києва. Так от навіть напад на Естонію означає напад на весь альянс, і він повинен чинити опір.
Дякую, пане Олесі. Повернемося до Франції. Ми знаємо, що днями туди завітав голова Китаю Сі Цзіньпін. І от після перемовин, ну, у нього дводенний візит, от вчора була інформація, що після перших перемовин з лідером Франції Макроном він заявив, що готовий долучитися до врегулювання так званої української кризи. От як ви вважаєте, чи може все ж таки Китай стати на бік Європи, на бік України у війні проти Російської Федерації, чи все ж таки він намагається собі зараз виторгувати якусь таку позицію, щоб і з Росією співпрацювати, і не втратити торгівельні можливості від Європи та продовжувати торгувати з Сполученими Штатами, які, до речі, обіцяли ввести такі дуже потужні санкції проти Китаю. От що буде? Все ж таки він стане на бік України чи от продовжить далі маневрувати?
Ну, відповідь вже в цій заяві лежить на ваше питання, тому що ми розуміємо, що у нас відбувається війна, тобто Росія напала, фашистська Росія напала на Україну. Це відбувся акт агресії. А в так званих зважених заявах китайських чинників, і, зокрема, яку ви цитуєте, йде мова буцімто про конфлікт. Ну, який у нас конфлікт? У нас не конфлікт, у нас війна, у нас агресор напав. Тому про який перехід на бік України йде мова? Йде мова про пошук буцімто компромісу, а компроміс між агресором і жертвою – це що мається на увазі? Що відрізають лише пів ноги, а не цілу ногу?
Тому тут позиція, на жаль, вона не виглядає як повноцінна повністю українська. Це пошуки шляху знизити власні страхи. Та у багатьох елітах світових є страхи Третьої світової війни. Росія – це мавпа з гранати. Тобто це ніхто не знає, що в голову прийде Путіну, якщо він вже в Європі розпочав повноцінну війну, що може бути на другий день у нього в голові. Тому намагаються запропонувати якісь варіанти буцімто умиротворення Путіна. Але нагадаю, що всі варіанти умиротворення Гітлера в 1938 році привели лише до посилення його агресії, бо він усвідомлював, бо він це сприйняв як слабкість Європи. І Мюнхенська угода про розподіл Чехословаччини на догоду Гітлеру привела до того, що 1 вересня 1939 року він розпочав новий етап агресії, повноцінну Другу світову війну. Мені здається, що в цьому плані китайські лідери недооцінюють агресії Путіна, і будь-яка м'яка співпраця, а вони вдаються до такої м'якої співпраці, вона лише розпалює агресію цього фашизоїда, я маю на увазі Путіна, а не його стримує.
Дякую вам, пане Олесю. І ще переходимо далі вже до другої частини нашої програми, до мирного врегулювання. Перед тим, як поговоримо про майбутній саміт у Швейцарії, нагадаю, що в ЗМІ з'явилася інформація, що кандидат у президенти США Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів, начебто має мирний план, який може допомогти завершити війну в Україні дуже швидко. Але що це за план, він не розповідає. От тут в мене питання, чи не буде це кіт у мішку для України?
Колись про такий Трамп, перепрошую, про план Трампа ще Орбан, президент Угорщини, розповідав. Да? І він постійно підштовхує до плану, що просто треба припинити допомагати Україні. Ну да, тоді що війна закінчиться? Винищенням всіх українців? Так війна закінчиться. Ну війни ж по-різному закінчуються. Фізичне винищення всіх українців – це що, теж завершення російсько-української війни? То до чого нас підштовхують?
Поки що пропозицій по реальному стриманню Путіна, його покаранню, ми не чуємо з боку еліт Сполучених Штатів Америки. Іде мова про дотримання в тій чи іншій мірі існуючого статус-кво. Тобто виділення якоїсь суми коштів, Україна бореться, втрачає своїх людей, подекуди навіть важкі і облиті кров'ю кілометри нашої землі. І деякі політичні еліти країн отримують через це проблеми, а деякі навіть отримують додаткові ринки при зв'язці політики з економікою. Ми не знаємо, що має на увазі Трамп. На цей момент можна лише сказати, що саме з його партії значна частина депутатів і в Конгресі, і в Сенаті не голосувала за виділення коштів на підтримку України. Не з партії демократів, а, як не дивно, з партії республіканців. Чому я кажу дивно, тому що раніше, ще за часів існування СРСР, саме республіканська партія була умовними ястребами і відмічалась в найбільшій підтримці України, української опозиції, українських дисидентів, українського наголошування на важливості українського питання. Тому трохи дивно, чесно кажучи, на позицію зараз республіканської партії. Хочеться вірити, що шляхом внутрішньої дискусії і в цій партії, і в Сполучених Штатах Америки вони все-таки чіткіше стануть на питання підтримки України. Не пошук якогось мирного шляху за рахунок України, як в 38-му в Мюнхені буцімто стверджували теж еліти, що привезли мир. Але для Чехословаччини це виявилося кінець державності на довгі 7 років. Тому поки що тут нема що обговорювати. Якщо Кларк, про якого я кажу, свої 9 пунктів визначив і оприлюднив публічно, то за всієї публічності політики американської Трамп не оприлюднив ці пункти. Що робити для того, щоб допомогти Україні і перемогти Росію? А казати, що ну, у мене є план, ну це з мультиків таке, чи маєте ви план? План треба пред'явити.
Ну да, тобто це для нас наразі дуже небезпечно, я так розумію. Може, тому і зараз і наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба почав говорити про можливі перемовини з Російською Федерацією, але там за певних умов, але все ж таки, от хто може і що може до цього підштовхнути, на вашу думку?
Ну, насправді, прямої мови міністра закордонних справ Кулеба про перемовини я не знайшов в тих повідомленнях. Це більше інтерпретація журналістів. Так само і про представника української розвідки, яку теж там більше журналісти інтерпретували про переговори. Ну і взагалі після епічної просто провалу з голограмою в Міністерстві закордонних справ, коли вони відмовляються спілкуватися з громадянами і через це голограму хочуть вивести, ну, мені здається, що МЗСу потрібно думати, як повертати авторитет, власне. Бо будуть виникати завжди питання, це говорить чиновник український, чи це його голограма. На цей момент запиту на будь-які переговори з подальшим миром немає, щоб ми розуміли, ні російської влади, ні української влади, ні у більшості українського суспільства. Тому що ми це розуміємо як суспільство, більша частина суспільства, повернення територіальної цілісності. Росія на це не готова йти. Українська влада в принципі влаштовує таке статус-кво, як є. І російську владу влаштовує таке статус-кво. Про мир можуть більше думати зараз деякі західні еліти, але у них немає єдності і у них немає плану, як досягти такого миру. Тому це будуть розмови, і я не бачу поки що до смерті гада Путіна, ще раз підкреслюю, це приблизно ще 14 років. Я не бачу поки що варіантів завершення війни. Вона може перейти в іншу стадію, повільнішу, але навіть в такій стадії, як вона є, вона може тривати роками і десятиліттями. Тобто це не найважчий тягар для російської економіки і для демографії, це для нас тягар, для них не такий тягар. І, відповідно, вони можуть бути зацікавлені в збереженні статус-кво без підписання будь-яких документів. Наразі така ситуація триває. Нагадаю, останнє українське місто було звільнено 1,5 роки тому. 1,5 роки тому. 11 листопада 2022 року. Зараз 24 рік.
Да, це був Херсон.
Тобто у нас вже...
Да, це був Херсон.
Так, і у нас вже 1,5 роки йде позиційна війна. От в такому стані вона 1,5 роки триває. Тобто вона може тривати і роки, і десятиліття. На жаль.
Тоді в мене питання, що будемо обговорювати на довгоочікуваному розпіареному саміті у Швейцарії, так званому саміті міру? Які думки будуть лунати, про що будуть говорити, до чого договоряться чи не договоряться?
Українська влада буде просити фінанси і гроші. І в подальшому там, ще більшого стримання Росії. Це, власне, що і говорили постійно. Тобто щось проривного в ідеях з боку України не буде. Тобто все, що вона говорила, буде те саме говоритися. Тут цікавий момент інший. За одним умовним круглим столом буде зібрано дуже багато країн з українського питання. І це розширення, ну реально розширення коаліції більше, ніж Рамштайн. Не всі готові підтримувати так, як Рамштайн, але це збільшення коаліції. І це збільшення коаліції на українському боці. Це, безперечний позитив. Тобто ми цей саміт можемо вже позитивно розглядати саме через питання збільшення коаліції. А щось проривного від цих пропозицій, ну, чесно кажучи, очікувати не знаю. Мені здається, що це поки що підстав нема. Подивимося.
Тоді, пане Олесю, резюмуючи наш ефір, бо час програми добігає кінця, який вихід для України? Ми ж розуміємо, якщо війна буде тривати до того, як не загине Путін, то ми розуміємо, що це може бути і 20 навіть років. Ми будемо втрачати своє населення, будемо втрачати цвіт нації. Як вийти з ситуації? Закликати Захід, щоб вони все ж таки долучилися до війни, вводили свій контингент військовий, чи як? От, як все ж таки подолати ворога?
Так, ви абсолютно праві. На жаль, поки живий гад Путін, війна, ну, очевидно, що триватиме. І шкода, що західні розвідки не готові поки що до його фізичної ліквідації. Це би, очевидно, полегшило процес завершення війни, і еліти після Путіна був би великий шанс, щоб вони вийшли б з війни на умовах України і Заходу, тобто звільнили всі території. Нагадаю, що сталіністи, які прийшли після смерті Сталіна до влади, це Хрущов, Булганін, Маленков, вони завершили відразу Корейську війну, яка тривала з 49 по 53 рік. І китайські війська з Північної Кореї були після того виведені, і радянські так звані спеціалісти. Тобто була завершена війна.
Поки він буде живий, цей гад Путін, йому потрібно посилюватися. І ще раз підкреслю, нам потрібно вже говорити не лише про зброю і фінанси, нам потрібно говорити про людський ресурс. У мене є різні пропозиції, як збільшити такий ресурс за допомогою інших країн. Це є варіативність, тобто, ну, зокрема, не тільки офіційними контингентами, а й посилення рекрутингу. Але цим потрібно займатися, тобто українського демографічного потенціалу, ну, в кілька разів менше, аніж російського. Це об'єктивна реальність. Тому потрібно готуватися, потрібно посилювати і ВПК, і армію, і дійсно, ну, за допомогою ширшої коаліції. Але ще раз кажу, не забувати, що нам потрібен і людський ресурс, не лише фінанси і зброя.
Дуже дякую, пане Олесю. Сподіваюся, нас почують, зроблять висновки. Зокрема, це вже робота нашої дипломатії, я так розумію, яка зараз має домовлятися про те, щоб Захід все ж таки допомагав нам не тільки озброєнням і фінансами, а й людським ресурсом. Це була програма «Про актуальне». Ми виходили на першому волонтерському. З нами був наш гість Олесь Доній, історик, громадський діяч, політолог. Ми тримаємося. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.
Дякую. Україна переможе.